Привіт, дорогі глядачі мого каналу smartshop.kr.ua. Знаходимось ми в магазині smartshop.kr.ua, і сьогодні я хотів би вам показати цікаві відео по порівнянню двох телевізорів, які ви дуже-дуже часто питаєте в мене, а що краще обрати, що краще взяти, той чи інший варіант. Зараз я вам скажу, де який телевізор знаходиться, і також прокоментую вам, як він працює взагалі по зображенню, що краще. Отже, друзі, що у нас сьогодні на порівнянні за телевізори? Буду знімати в розподільній здатності. Проходь, проходь. В розподільній здатності 4К і коментувати зображення вам, яке у нас є. Значить, ліворуч у нас сьогодні телевізор Hisense, модель називається 55U7KQ. Праворуч у нас телевізор TCL. Модель називається 55C805. Зараз я перевірю яскравість зображення на тому та іншому. Тут у нас динамічне зображення. От, стоїть, я поставив динамічний режим, щоб ви отримали максимальні враження. Смарт-сцена вимкнена.
Актуально, буде десь години півтори.
Так, зараз ми скинемо поточний режим, щоб ви бачили, що ми нічого не доналаштовували.
Не замикати ще.
І одразу повідомляю, дивіться, якщо вам видно зараз на відео, дуже-дуже сильно помітно, як працює локальне затемнення на телевізорі TCL, на правому телевізорі у вас на відео.
Що ж кажу, якщо хочете,
Прямо видно, що заливається, ну, не глибокий чорний, а сіренький колір.
знати, я
Це вам так на заміточку стосовно яскравості. Також, що зараз помічаю, те, що яскравість телевізора Hisense дещо вища відносно телевізора TCL.
200. Ні, ну там
Так, зображення та звук.
було
Інтелектуальний режим я на TCL також вимкнув.
саме вам паном
Всі, так сказати, інтелектуальні. І також поставив динамічне зображення. Зараз хотів би вам показати різницю по картинці цих телевізорів.
ми все.
І будемо коментувати вам одразу.
Все нормально, ми екрани ці дуже нормально пакуємо, а великі відправляємо.
Що стосовно ціни на телевізори. Значить, зараз у нас актуальний цінник 36 тисяч на телевізорі TCL і 34 тисячі на телевізорі Hisense. Обидва телевізора працюють на операційній системі
Так,
Вірніше, обидва телевізора працюють з процесором Pentonic 700, 700 Pentonic, досить потужно.
немає, структура є
Тільки Hisense має свою операційну систему, яка називається VIDAA.
Це не проблема. Я варіант.
Вона досить сучасна, вона класно адаптована під керування українською мовою.
Таке саме
Для тих, хто полюбляє все ж таки більш відкриту операційну систему, то на Google TV у нас працює телевізор TCL, кому треба багато додатків.
Да. І воно
Але скажу відразу, багато хто думає, ну ви зараз можете подивитися на деталізацію, це вам яскравість картинки, наскільки Hisense попереду TCL, хоча TCL заявляє, що у них пікова яскравість 1200 кандел, а Hisense заявляє, що у них 1000 кандел.
воно якісно. Як вам пересадити? Як ви
Але все це пізнається в порівнянні.
Ну, так я вам
Тому що кожен виробник заміряє яскравість якось самостійно.
якщо у вас проблеми, проблеми,
То Hisense, на чому я зупинився, вказує, що у них до 1000 кандел яскравості, TCL вказує, що у них 1200. Тобто він має, по суті, бути яскравішим. Але зараз у обох телевізорів картинка накручена яскравість на 100. Що дає вам підвищена яскравість, яку ми зараз бачимо в телевізорі Hisense? Він дає деталізацію в темних частинах кадру. Якщо ви будете дивитися якесь кіно і буде темна сцена, то ви бачите всі деталі в темних частинах кадру.
я вам я
Тобто на задньому плані, скажімо так, деталізація краще. Що стосується кольорової передачі, то більш пласка вона у TCL, така, ну, ви бачите зараз колір трави, колір неба, він такий трошечки скучнуватий. Мені подобається більш насичене зображення, мені подобаються більш насичені кольори. Хоча у обох телевізорів використовується технологія квантових точок, так званий QLED, що там, що там, QLED, miniLED. Тому мені здається більш привабливим зображення саме на Hisense. Тут уже порівняння робіть самі. Зараз чудовий ролик. Ролик, до речі, зараз транслюється в HDR якості, 30 кадрів на секунду, 4K, дякуючи компанії Philips, яка предоставила нам спеціальний рекордер для трансляції відео на телевізорах. Вибачаю, що використовую їх контент, але дуже вдячний за те, що вони надали нам такий рекордер. Жодна з інших компаній не надавала рекордери. Тому зараз у вас є можливість чудово порівняти ці телевізори. І що можу сказати стосовно TCL? У TCL, ну от зараз, я не знаю, видно вам чи ні, але спробую вам відновити яскравість. На TCL рівень чорного, ну, мені, чесно сказати, не подобається. Як працює локальне затемнення на TCL, мені не подобається. Можливо, щось можна покращити. Ось сірий, ну ви бачите зараз сірий колір, ви щойно бачили, так? Ну, ось такий сірий колір ви бачите при Чорному зображенні. Тобто глибокого чорного на TCL не відчувається, хоча телевізор коштує дорожче. Тому що ви часто в мене питаєте, а який телевізор краще взяти, який тобі більше подобається. Ну, TCL – це непогана альтернатива Samsung. Тут я згоден на всі 100%. Я згоден, що TCL – це непогана альтернатива Samsung, тому що він має більш високі показники по яскравості відносно таких самих телевізорів Samsung. Бо Samsung, наприклад, за 37 тисяч, вибачте, ціна на TCL 37 тисяч, 36 999 зараз. То Samsung за 36 999 пропонує взяти, до речі, 120 герцові матриці стоять у обох телевізорів, пропонує взяти QLED бюджетний з 60 герцовою панелью, ну просто ні про що, без локального затемнення взагалі, з яскравістю там 350, максимум 400 кандел, там просто нема про що розмовляти. То TCL є класною альтернативою торгової марки Samsung і навіть LG без проблем. Це класний вибір. Плюс для тих, хто обирає систему Android, це також більш цікаво, що ви можете поставити туди більше додатків. Hisense. Чим подобається мені Hisense? Тим, що вони не вихваляються там завищеними якимись параметрами, вони максимально чесно дають нам картинку більш насичену. Вони дають операційну систему, яка трошечки швидше працює, ніж Android. От зараз по чорному також звертайте увагу. Тому що операційна система закритого типу від виробника, вона завжди адаптована під апаратне забезпечення, і їй не потрібні дуже-дуже потужні процесори для того, щоб швидко працювати. Він і сам по собі швидко працює. Тому, друзі, на однакових параметрах порівняли, можемо включити ще стандартний режим. Давайте, ви часто питаєте, а що на яскравому. Давайте включимо стандартний режим, порівняємо ці телевізори. На стандартному режимі Hisense трошки зменшив яскравість, але також показує більш спокійне, ну таке насичене зображення. Зараз ми поставимо режим стандартний і на TCL. TCL нам додав жовтих відтінків і також знизив яскравість. От вам різниця по яскравості, різниця по деталізації. Звертайте увагу на задній план, що видно там, чи всі листочки вам промальовуються, чи всі гілочки промальовуються вам на екрані. Нагадаю, ліворуч Hisense, праворуч у нас TCL. Що стосується Hisense, які є моменти? Є трошечки перенасичений колір червоний. Я би в налаштуваннях його прибрав, але я цього робити не буду, тому що тоді прийдеться калібрувати ще й TCL, і це порушить взагалі теорію нашого порівняння. То трошечки червоний завалений по Hisense, і він, ну, це видно. Я би трошки прибрав, і тоді картинка стала б більш природньою. Але він показує насиченіше і яскравіше.
Що стосується звуку, друзі, повідомляю, що у Hisense вбудована система 2.1, тобто два динаміки і плюс вбудований сабвуфер, у TCL просто два динаміки. То по звучанню зараз я спробую додати, якщо мене YouTube не заблокує. І тут. Ну, слухайте, тут однозначно Hisense. Тому що відчувається низька частота, відчувається динаміка, відчувається потужність, відчувається якість, відчувається, ну, непоганий динамічний звук. Тому, друзі, дякую, що подивилися це порівняння. Дякую, що підписуєтесь на канал. Якщо у вас є додаткові запитання, ці поки два телевізори у нас є. Хоча Hisense дуже популярні в нашому магазині, їх завозять раз на місяць, і ми їх довго чекали, то поки що можете задавати додаткові питання, можливо, я зніму для вас додаткові ролики. Дякую, що подивилися, дякую, що ви завжди підписані на наш канал. До нових зустрічей. З вами був Павло, інтернет-магазин smartshopkrua.ua.